Сьогодні відбулося засідання Ради оборони Львівської області. Під час нього ухвалили рішення про посилення безпекових заходів на території Львівщини. Докладніше про це нам сьогодні розкажуть учасники нашого брифінгу. Це є перший заступник начальника Львівської О В А пан Андрій Годик і речниця Ес Бе У Львівської області пані Роксолана Яворська. Пане Андрію, ви розпочинаєте, попрошу вас ближче до стійки.
Всім доброго дня. Як вже було зазначено, нещодавно закінчили засідання Ради оборони області. Були заслухані звіти представників силових відомств наших військових, зокрема, заслухали інформацію Служби безпеки України, командувача П В К «Захід». Як наслідок було ухвалено посилення певних безпекових заходів з метою забезпечення контрдиверсійної роботи і загалом забезпечення громадської безпеки в області, особливо в умовах початку опалювального сезону і додаткового ризику для об'єктів стратегічних, в тому числі енергетичної інфраструктури. Одним із елементів посилення заходів, безпекових заходів це було розгортання додаткових блокпостів з метою забезпечення контрольно-фільтраційної функції, безпекових обмеження і заборони і перешкоджання незаконному обігу зброї та інших безпекових заходів безпекового характеру, а також відповідно інформації П В К «Захід» були прийняті деякі обмеження. Якщо дозволите, розпочнемо саме по блокпостах відповідно до інформації Служби безпеки.
Пані Роксолана, будь ласка, ближче.
Добрий день, шановні присутні. Отже, сьогодні на брифінгу ми будемо повідомляти і розповідати деталі саме про посилення безпекових заходів, які відбудуться найближчими днями в нашому регіоні. Ви знаєте, що Служба безпеки України робить все можливе для того, аби захистити нашу державу, і в тому числі працівники Служби безпеки є основною складовою сил оборони та приймають важливу роль в участі під час боїв на теренах нашої держави на східних кордонах. Також активна робота у воєнний час ведеться і в тилу нашої держави, зокрема і в нашому регіоні. Ми цілодобово працюємо навіть попри складнощі війни для того, аби безпекова ситуація на Львівщині була постійно стабільною. Так буде і надалі, і ми докладаємо для цього максимум зусиль. І рішення Ради оборони Львівщини сьогодні, яка була прийнята, один з доказів цього. Також ми хотіли повідомити, що посилення безпекових заходів будуть спрямовані виключно на стабілізацію ситуації в нашому регіоні. Ви знаєте, що правоохоронці Львівщини систематично отримують інформацію про ті чи інші загрози, перевіряють її для того, аби ліквідувати їх та попередити. Проте держава-терорист продовжує атакувати нашу державу, руйнувати життєво важливі об'єкти. Це стосується не лише військових і оборонних об'єктів, а й цивільних.
Також продовжується дестабілізація суспільно-політичної ситуації в нашій країні. Щодо атак ворога. Атаки відбуваються, як я вже зазначила, по всіх об'єктах, і важливою складовою є енергетична інфраструктура, яка має забезпечувати стабільність опалювального сезону, і зараз вона є найбільш ураженою. Також ми додатково фіксуємо й інші маніпулятивні повідомлення, зокрема про замінування торгових центрів, про замінування відділів освіти, охорони здоров'я, вокзалів, судів тощо. Ці інформації ми постійно перевіряємо і можемо стверджувати, що така інформація є нічим іншим, як виключно дестабілізацію суспільної ситуації в нашій державі і в нашому регіоні, зокрема. Ми перевіряємо ці сигнали і робимо все можливе, аби протидіяти як диверсійно-розвідувальним групам, які можуть загрожувати нашій безпеці, так і інформаційним посиланням, які йдуть через мережу інтернет. Стосовно безпекових заходів, вони поширені, вони будуть поширені в нашому регіоні. І першочергове завдання, яке стоїть перед Службою безпеки України, спільно з тими заходами, спільно з правоохоронними органами проводити ці заходи для того, аби не допустити вчинення різного роду провокацій, не допустити дестабілізацію суспільно-політичної ситуації і не допустити проникнення диверсійно-розвідувальних груп, які можуть чинити диверсії та теракти в нашому регіоні. Окремо хочу наголосити, що встановлення саме цих блокпостів, які відбудуться найближчим часом в нашому регіоні, спрямовані на посилення контрдиверсійного режиму. Це робиться для підвищення безпеки мешканців регіону та гостей напередодні опалювального сезону та на фоні регулярних обстрілів, які здійснює країна-терорист ракетами та дронами.
Просто якраз, якщо дозволите, добавлю, я згадував про доповідь представництва П В К «Захід». Відповідно до їхньої інформації, до їхніх рекомендацій Радою оборони області було прийняті ще певні обмеження, зокрема на окремих ділянках автошляхів області, зокрема, якщо ми говоримо одної з них, це буде кільцева дорога міста Львова. Під час ракетної сигналу ракетної небезпеки, в період комендантської години за окремим командою П В К «Захід» буде здійснюватися обмеження руху вантажного, великогабаритного транспорту, мотоциклів, скутерів або все, що видає е, високий рівень шуму. Це зумовлено перш за все, щоб наші оборонці неба могли ефективно виявляти е, шахеди. Як ми всі знаємо, вони мають характерний звук, і в той момент для наших захисників потрібно максимально, максимальна тишина, щоб їхня ефективність, як наслідок наша безпека, е, була на суттєво кращому рівні. Просимо з розумінням поставитись до вказаних обмежень, вони будуть доволі короткотривалими на окремих ділянках, тому особливих перешкод для руху транспорту наголошується виключно в комендантську годину.
Тому прохання ставити з розумінням. Раз ми розглядали про комендантську годину, поки що вона залишається без змін. Проте, оскільки забезпечення режимних питань, безпекових питань і як наслідок для чого запроваджувалася комендантська година, чітко прив'язано і має взаємозв'язок саме світловою порою доби, з наближенням зимового періоду, збільшенням темної пори, темного часу доби, будуть в подальшому і переглянутий час комендантської години. Але про це ми будемо інформувати згодом.
Дякую.
Якщо є запитання, то відповідь.
Я би ще хотіла одне коротеньке звернення, яке буде стосуватися як мешканців, так і гостей нашого регіону.
Звичайно.
Це надзвичайно важливо. За результатами, які ми повідомляли раніше щодо коригувальників і державних зрадників та можливо диверсійно-розвідувальних груп, які можуть з'явитися, ймовірно можуть з'явитися на території регіону. А саме, окреме прохання звертати увагу, а за необхідності повідомляти як гарячу лінію поліції сто два, так і телефон Служби безпеки України або ж регіонального управління стосовно осіб, які здійснюють фото- чи відеофіксацію оборонних об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури, також повідомляти про підозрілі виявлені речі біля стратегічних об'єктів або ж таких ж оборонних чи військових об'єктів, підозрілі автівки, а також підозрілих осіб, які нещодавно появилися в вашому регіоні і мають ознаки, які вас лякають. Тому буду просити звертатися на коротку лінію сто два і повідомляти таку інформацію, або ж на гарячу лінію Служби безпеки України чи регіонального управління ес бе у Львівській області. Дякую.
Дякую. Чи є запитання? Маємо час, будь ласка.
Та пані Роксана, ви сказали підозрілі ознаки. Що це може бути?
Підозрілі ознаки – це людина не орієнтується достатньо на території місця перебування. Тобто вона може дуже часто заглядати в карти, перевіряти, чи в правильному місці вона знаходиться, а також постійно виявляти е, такі ознаки, тобто оглядатися, перевіряти, чи за нею ніхто не спостерігає, і робити фото-відеофіксацію приховану, тобто щоб її ніхто не помітив. Якщо ж така людина попадає в поле зору, це перші ознаки того, що людина може бути учасником диверсійно-розвідувальної групи або ж коригувальником, який буде подавати ті чи інші дані ворожій стороні.
Дякую. Чи є ще запитання? Якщо запитань немає, ми завершуємо наш брифінг. Дякуємо всім, хто був з нами. До нових інформаційних приводів. Дякую нашим спікерам.
Дякую.